Свою доповідь про стан законності, боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності Коростенського відділу поліції на території міста Коростеня начальник Коростенського відділу поліції в Житомирській області Михайло Старовойт розпочав зі статистичних викладок. З них виходило, що кількість злочинів і правопорушень у 2018 році зменшилась по відношенню до 2017 року, практично за усіма видами правопорушень. В той же час відділ має 100% розкриття важких злочинів, таких як умисне вбивство. Розкрито переважну більшість таких злочинів, як розбій та грабежі. Найбільш спокійними мікрорайонами міста виявились Чигирі та Коростень-Подільський, а найбільша кількість злочинів і правопорушень у 2018 році припала на центр міста.
Провівши аналіз скоєних кримінальних правопорушень за територією вчинення злочинів, лідерами за рівнем злочинності виступили наступні мікрорайони міста. Центр – 362 злочини, Черемушки – 190, Хіммаш – 174, Ковельський парк – 142, Вокзал – 123, Військове містечко – 103, Льотний – 99, Київський – 90, Пашини – 88, Чолівка, район Щебзавода – 83, район Бровара – 27, Подол – 14, Чигирі – 14.
Зі слів доповідача, проводиться постійна боротьба з незаконним обігом наркотиків.
Хочу зазначити, що за 2018 рік працівниками відділу поліції було виявлено та зареєстровано 18 злочинів, передбачених за статтею 307 Кримінального кодексу України, це збут наркотичних засобів, з яких 14 особам було повідомлено про підозру вчиненні даної категорії злочинів, 4 злочини залишилось нерозкритими з цієї категорії, це перекид наркоречовин на нашу виправну колонію 71. 28 злочинів передбачені статтею 309 незаконне виробництво, придбання, зберігання наркотичних засобів, з яких у 21 випадку встановлені особи, які їх вчинили. З незаконного обігу було вилучено 1101 грам наркотичних засобів, з яких 13 грам метадону, 7 грам психотропних речовин та 1081 грам канабісу. Ця робота продовжується і вже в цьому році нами в результаті проведення оперативних заходів на станції Сокорики було вилучено 28 кілограм канабісу.
Актуальною залишається і проблема незаконного зберігання зброї.
Вже в цьому році, в березні місяці, в результаті Того, що діти шукали металолом біля села Домолоч, було виявлено, вилучено, на сьогоднішній день направлено на експертизу і проводяться відповідні заходи щодо встановлення осіб, які могли там залишити 16 гранат і 16 запалів до них.
Серед інших проблемних питань – підпали, побиття вітрин, функціонування закладів для азартних ігор. Депутатів турбувало питання саме вітринних терористів, і вони зайвий раз звернули увагу начальника Коростенського відділу поліції саме на необхідність припинення вітринного терору в місті. Взаємодія лікарів-наркологів та поліції зацікавила депутата Романа Кита. Як зазначив доповідач, на жаль, великий відсоток правопорушень і навіть злочинів коїться у стані зміненої свідомості та примусового лікування нарко- і алкозалежних в Україні немає вже дуже давно. Єдине, що можна зробити – поставити на облік хворого і чекати, доки він сам вирішить лікуватися. У підсумку депутати прийняли до відома інформацію. Наступне питання з розряду «різне», а саме внесення змін до міського бюджету міста Коростеня на 2019 рік не викликало у депутатів додаткових запитань.
З резервного фонду знімаємо кошти і спрямовуємо на співфінансування до обласного бюджету на реконструкцію будівлі школи номер 13. І наші бюджетні установи перерозподіляють свої кошти із загального фонду в спеціальний фонд. Також додали нам 205,5 тисяч гривень на субвенцію на інклюзивне навчання, і вона розділяється, якщо раніше вона була тільки по школах, зараз вона розділяється на школи і на дитячі садочки. І також я вас прошу, шановні депутати, надати мені дозвіл включити буквально <clears throat> сьогодні вранці прийшло ще одне розпорядження голови обласної державної адміністрації. У нас була закладена на стадії формування, якщо ви пам'ятаєте, вам розказувала, що нам була закладена субвенція на фінансування приватної форми власності в школах. У нас такі пару класів було у 18-му садочку, але зараз вони закрилися і вже ці класи у нас приватної форми навчання немає. Там було закладено 22 686 гривень, цю субвенцію з нас зараз знімають.
Також під час 30-ї сесії депутати не прийняли рішення про укладання договору оперативного управління та обслуговування обладнання, придбаного в рамках бюджету участі між терцентром соціального обслуговування та Центром соціально-психологічної реабілітації населення. Отож, обладнання залишається на балансі терцентру. Затвердили депутати новий статут комунального некомерційного підприємства «Коростенська центральна міська лікарня Коростенської міської ради».
Не проголосували за заборону розміщення реклами на об'єктах комунальної власності, придбаних чи встановлених за бюджетні кошти усіх рівнів. Не підтримали колеги по депутатському корпусу ініціативу депутата Лесі Грищенко про скасування рішення 29-ї сесії Коростенської міської ради за номером 1390 про встановлення права особистого строкового сервітуту на розміщення тимчасових споруд по вулиці Грушевського, 20 та стосовно звернення депутатів Коростенської міської ради до депутатів Верховної Ради України про прийняття законів, спрямованих на створення умов для доступності придбання автомобілів громадянами України. Більшість депутатів утримались при голосуванні, тобто не визначились з позицією по цих питаннях.